Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Саме головне, що ми задоволені тим, що ми зберегли клуб, що ми зберегли команду, виступаючи в першій лізі. Да, у нас були перед початком чемпіонату втрати. Ми втратили центрального захисника Кирила Прокопчука, який був одним з лідерів лінії оборони. Втратили Васю Гатмана, який довгий час був нашим капітаном, був лідером, був серцем команди. Втратили мобільність в центрі поля, двох гравців, які давали нам мобільність, динаміку. Це Скрипник, який був одним з найкращих гравців в тому минулому сезоні, і втратили Столяра. Також була в нас втрата в лінії атаці Мішу Сергійчука, який давав нам впевненість в атаці, який і забивав, і давав гольові передачі. Прийшли також багато молодих футболістів, задоволені Рябими їхньою динамікою, яка дає, да, десь не завжди ми отримали те, що ми хотіли, але є, є позитивні моменти. Тому насамперед, я думаю, що нам треба рухатися далі і будемо використовувати всі можливості для того, щоб розвивати. Ну, перше завдання – це зберегти прописку. Друге завдання – це перемога в кожному матчі, радувати вболівальників, наші, наших, в першу чергу, тих фанів, які дають нам можливість грати, які оберігають, які зараз служать в Збройних силах України. І будувати команду на майбутнє, будувати команду на наступний сезон, яка буде вирішувати більше серйозніше завдання. Ну, на сьогоднішній день ми плануємо двадцять сьомого січня зібрати команду. У нас розплановані збори як в Чернівцях, так і розглядаємо моменти проведення якихось турнірів, спарингів. Ну, зараз ми над цим працюємо, тобто є футболісти, які ми подякували, зараз не буду на цьому акцентувати увагу. Також ми працюємо на трансферному ринку, треба нам підсилувати в усіх ланках, починаючи з воротаря і закінчуючи нападником. Ну, насамперед, я ж кажу, в цей час, нелегкий час, ми дякуємо нашим Збройним силам, що нам дають можливість грати в футбол, нашим вболівальникам, нашим керівництвам, що вони знаходять можливість втримувати цю команду, давати їй можливість розвиватися, давати їй рухатися далі. Це один із самих головних моментів, це нелегкий час. Тому слава Україні, слава Збройним силам.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.